Беру інструмент і йду на заготівлі до лісу. А що я пішла заготовляти в цьому осінньому лісі? Гілочки на мітлу. Хеллоуін на носі. Якщо мене з'їдять ведмеді, сподіваюся, телефон залишиться. І ви дізнаєтеся, що я так і не зробила мітлу до Хеллоуіна. Мені треба листяні дерева для гілочок на віник, а тут майже сама хвоя і каміння. І напіврозпад дерева. Бачили напіврозпад дерева? Гляньте. Дерево розсипалось на пікселі. Листяні дерева я знайшла. Але боюся, що з моїм зростом у метр п'ятдесят два, це моя версія, в чоловіка версія, що метр п'ятдесят. Боюсь, я туди не дістану. Вилажу я з лісу, на узліссі знайти якісь дрібніші дерева і гілочки буде простіше. Я сподіваюсь. Ідемо провідаємо засідку місцевих мисливців. Хоч би собі ноги не поламати. Так. М. І драбинка на місці. Що, залізти? Вилізти то я вилізу. Хоч би звідти зсередини хтось не сказав «О-о-о». <laughs> Ну от, я принесла ключ і відімкнула двері. От я і на місці. Дивіться. Боже, яка краса! І тут краса. Вся в колючках і в якомусь листі. Але зато яку я красу дивлюсь. Ключ. Закриваємо двері і закриваємо замок.
Опа. І знову та сама історія. Дерева є, але вони дуже високі. Нарешті я щось знайшла для мого росту. Беремось до роботи. Так, гілочок є, скільки є. Ломака на держак теж є. А ви коли-небудь бачили, як роблять віники? А я бачила. Тому знаю, що спочатку відриваються листочки, потім дрібні гілочки, підганяються більш-менш по розміру і складаються в пучок. А потім вже його зв'язують і обрубують що лишнє. Якесь таке знає. Угу. Ну, в діда було прям приспособлення таке, що ого-го. Але щоб отак додуматися, оце я би мучилася без тебе. Так, серія друга, я сама. Я сама. Так, сюди запихаємо.
Може, тут щоб трохи далі.
Окей, мені треба, щоб цей патик тут захопило.
Воно захопить.
Так.
На.
Тепер це сюди запихаємо.
Так.
Окей. Блін. Попадати не жіноча справа. Дальше. Тепер.
Трохи, трохи більше так. Ну-ка, натягни.
Чекай.
Ага. Тепер накрути.
Так. Багато разів.
Все, все. Досить, досить.
Окей.
Тепер його докупи отак. Оце, ні, ні, оце сюди. Отак. Ага. І тепер можеш крутити. <laughs> Дай я тобі. Перший раз дай прокручу, бо ти.
Ні-ні-ні. Я сама.
<laughs>
А, я казала, я сама. Бачиш? Я сама. О! Глянь.
Візьми його оце отак до кінця запихни. О.
Все, я міняю бізнес. Я переходжу на плетіння віників. Я всю гілку вже розкорьожила.
Все, досить.
Все, досить?
Досить.
А тепер?
Тепер просто дивись, викручуєш так, викручуєш.
Клас! Я це зробила сама! А тепер це треба притиснути?
Оце, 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 ні, одріз, обрізай. Відкусити, там є кусачки.
За мене.
Є! Я це теж зробила.
І ще одну.
Ще тут треба?
Так, наступне.
А, ще один дротик?
Так.
Ну, давай. Так, давай. Я вже все, я вже професіонал.
Сюди далі. Отут. Ось тут. О. Отут.
Окей.
Не друг.
Ой.
Угу.
Так. Тепер.
Ну, не так десь. Так, його треба отак трошечки, щоб воно плотніше було. Отак.
Ти знаєш, що взагалі-то оце от дай я сама, це мамина робота, а не татова.
<laughs> Добре.
Зазвичай це мами не мають терпіння і кажуть, дай я сама зроблю.
Ні, все, досить, досить.
Так.
Ага. Тепер отак.
Ок.
Ні, ні, оце. Отак.
Отак.
І, і закручуй. О.
А!
Тепер той болт більше запхай. О. Все, досить.
Та-да-да-да-да-дам. Easy. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Ой. Є! Так, все, тащи сокиру, я це буду обрубувати.
Сокира вже тут.
О! Так, у нас тут новий учасник, ковбанчик. І будемо рубати. Ви бачили цей level довіри від чоловіка? Де я буду рубати, а де його руки? Ого. Я то покромсаю так, що не... Я це доручаю тобі. Оце я розумію. Колись я стругала олівці, тепер буду стругати держак для мітли. Колись в школі лякали, що як не будеш вчитися, підеш дворником. Дай. А в Канаді ще дворником попробуй влаштуйся. Так, так?
Але візьми, дивися. Тримай не так, а отак.
Окей.
Отак. Так зручніше буде.
Я.
І ближче до, до сокирки тримай. О, отак.
Я так обстругаю, що <laughs> пів держака лишиться. Що? Я молодець.
Молодець.
Як для кондитера. Я професійний... Той, як він?
Стругальщик олівців.
Стругальщик олівців. Ой!
Все, добре.
Що то пошло не так?
Все, добре, отлично.
Професіонал. Ну, давай, містер Досконалість, покажи, як це має бути.
Ні, то сучок, сучок.
Буде мішати, я зрозуміла.
Запхали.
Русь. Ох, у мене буде реквізит на Хеллоуін. Ха-ха. Гляньте, яка знатна мітла. Добротна така для справжньої відьми. Ідемо їй трошечки ще зробимо стрижку тут. Дала трохи декору. І ось така красуня для моєї відьмочки.